Тут у нас не, не лише е, окремі особи стали зірками, а, по-моєму, ці цілі відомства. От мені здається, що Д Б Р уже час перейменувати в Державне бюро репресій.
Можна й так.
Ну, може, воно так і задумувалося.
Або домашнє бюро репресій.
Ну, так. Ну, але не декоративне. <laughs> Тому що вони справді поводяться як таке, ну, як політична поліція. Я, я весь час їх називав політичною поліцією, але останній тиждень це, по-моєму, дуже-дуже переконливо зрозуміло.
Давайте нагадаємо глядачам, в чому справа. Вчора відбувалося судове засідання над колишнім головою Укренерго Володимиром Кудрицьким.
Так.
Йому призначили заставу в тринадцять і сім мільйонів гривень. Е, ні, навпаки, йому призначили тримання під вартою строком на шістдесят діб з альтернативою внесення застави на тринадцять і сім мільйонів гривень. А в чому там справа? Витягнули справу дві тисячі вісімнадцятого року, по-моєму.
Так. Ну, це, це взагалі справа висмоктана з пальця, тому що ті звинувачення, які е, ну, лунають на адресу Кудрицького <coughs> і фігурують у справі, тобто, ну, про що говорили слідчі, це або якісь правопорушення, які не відносяться до періоду, коли він керував Укренерго, тобто він був функціонером Укренерго, але або коли він вже не керував Укренерго, але чомусь <laughs> собак всіх навісили на нього. І враження таке, що це помста, влада реально провалила е, зараз. Ну, тобто вон, вони явно розраховували, що, так би мовити, нацистська Росія не буде бити по їхніх улюблених енергетичних об'єктах. Вони написали на папері, що вони потратили мільярди на захист цих об'єктів, а, а, а їхні дружки з Росії скерували е, ракети на ці об'єкти. Ну і можна вже було б списати, тільки люди сидять без електрики. І почався, ну, не на жарт, е, така хвиля невдоволення. На Банковій ж фіксують ці невдоволення. Ну і вони вирішили перекласти всіх, перевісити всіх собак на Кудрицького. Але ж після Кудрицького було достатньо часу, щоб е, побудувати рознесену генерацію. Мало того, по тому ж Чернігову, який сидить зараз взагалі без світла, вони, е, е, ну, е, Міненерго зупинило, по суті, конкурс і Зупинили введення в експлуатацію навіть побудованої електростанції, яку місцевий бізнесмен зробив. Тобто він не ризикує її вводити в експлуатацію, тому що не отримає компенсації за неї. <laughs>
Ще й винен буде. Ще й винен буде.
Так. Так отут треба копати не під Кудрицького, бо Д Б Р це тут вилізла, ну, ціла, цілий комплекс, так би мовити, цих нашарувань і агентури впливу Росії. Справа в тому, що міністр юстиції нинішній є безпосередньо Галущенко, колишній міністр енергетики. Чому, чому Зеленський тримається Галущенка як воша кожуха? Всім відомо, що Галущенко – це креатура Андрія Деркача. Якщо Деркач зрадник, чому партнери Деркача сидять в органах влади? Ставленики, точніше, не партнери, ставленики Деркача. Тобто Банкова лицемірить, і в цьому лицемір'ї просто є щось, ну, колабораційне, я б сказав. Тобто вони розраховують, що з ними російська сторона поведеться якось, ну, відповідальніше, але коли в Москві горить, так би мовити, сідаліще, то їм пофіг, кого палити. Вони... Ну, але ці хлопці опинилися тепер сам на сам зі своїми послугами росіянам. І вони тепер не знають, вони шукають варіанту перекласти відповідальність. Але зараз з'явився мемчик, мемчик, що визволення України почнеться зі звільнення, звільнення України почнеться зі звільнення Єрмака. Е, так от, прикол весь полягає в тому, що е, а чому Зеленський досі, не, скажімо, не звільнив того ж самого Галущенка? Галущенко пов'язаний якимись кумівськими стосунками з керівником Д Б Р. Ну і кум до кума прибіг.
По своє.
Так, оскільки е, Гринчук е, це ставлениця е, саме е, Галущенка, тобто він сидить в Мін'юсті, а контролює Міненерго. Оце це ще один особливість системи влади Зеленського. Вона понятійна, вона не, це не державний інститут і не поведінка держави, це поведінка феодалів. Оце моє, я цим розпоряджаюся. Тобто він прикарманив і Міненерго, і Мін'юст одночасно, Галущенко. І ніхто його не може похитнути. А Міненерго, нагадаю, Міненерго – це ще й Енергоатом.
Енергоатом, а Галущенко був в Енергоатом. Енергоатом — це була вотчина Деркача. Всі роки, ну, коли він повернувся з Росії, там свого часу пробували працювати Жванія і Мартиненко. Жванія, як ми тепер розуміємо, був щільно пов'язаний з російською розвідкою, бо, по суті, російська розвідка контролює атомну енергетику. Ну і от, от воно так вийшло, що Деркач просто зайшов, так би мовити, під протекторатом старших товаришів із Москви на Енергоатом, порозставляв всі свої кадри там. Ну і ми маємо таку дуже цікавезну картинку, коли...
А скажіть, будь ласка, а звідки в, на Чорнобильській атомній електростанції взявся Наумов? А звідки, а, це ж теж можна, в принципі, пов'язати Деркача з Наумовим, з оцими всіма зв'язками.
Ну, ну, по суті, Наумов керував, е, взагалі призначення Наумова на е, внутрішню безпеку Ес Бе У для багатьох було, так би мовити, ну, пов'язувалося з, з постаттю Баканова. Тобто ось Баканов, ось Наумов, оце зв'яз-, ну, внутрішня безпека — це ж все, що твориться. Ну, всі вважали так, що оскільки Баканов людина стороння для Ес Бе У, він сидітиме в своєму кабінеті, а такі кадрові СБУшники будуть, ну, керувати відомством. Там найжирніші шматки, звичайно, політична влада відтяпає, тобто контрабас вони заберуть, ну і боротьбу з корупцією заберуть під себе, бо, бо це елемент політичної боротьби. А захист держави, ну таке. До речі, департамент захисту держави теж в дуже складному становищі був, бо для них є, ну от з моменту приходу Зеленського, для них є ті поверхи влади, до яких вони не мають доступу. Вони прекрасно розуміють, що, що творить оточення Зеленського і як воно працює на Росії, але, але для цього треба політичне рішення. І це, це ще гидкіше, тому що, ну, по суті, недореформована Ес Бе У вилилась нам в оцю дивну абракадабру, коли частина, більша частина СБУшників дуже мужньо і відповідально воюють за країну. Реально. Тобто ті операції, які проводить Ес Бе У, вони війдуть в анали історії спецслужб і вже ввійшли у всі підручники світових спецслужб. Але під, під носом є, наприклад, та частина, яка дахувала, наприклад, У Пе Це Ем Пе.
Всі знали, що це п'ята колона.
А контрабанду як дахували? А Наумов ким же ж був в Службі безпеки України?
Це внутрішня безпека. Наумов керівник внутрішньої безпеки.
Та.
Тобто, е, але питання зараз в тому якраз, е,
Я просто, чому ми заговорили про Наумова, це ще одна зірочка на небосхилі нашому.
а, ні, ну так вона не просто зірочка, зірочка, яку воскресили російські медіа, а, а це значить російські спецслужби. Це ж треба дотумкати до того, що, будучи, по суті, ще не звільненим з ес бе у, я так розумію, вилізти на екрани російського телебачення. На, ну, ен те ве – це телебачення країни-агресора, контрольоване спецслужбами. Тобто, ну, такої дурі, але чому, звідки виникла прив'язка Наумова і Чорнобильської атомної? Бо, ну, вважається, що план оборони е, ЧАЕС е, здав той самий Наумов.
Бо він працював на ЧАЕС до свого призначення, а потім його Баканов звідти витягнув, розумієте?
А, а. Ну, насправді, е, там трохи було інакше. Тому що на ЧАЕС відрядили, по-моєму, два взводи Нацгвардії.
Угу.
Е, ну, це, це якраз об'єкти, які охороняються Нацгвардією. І я, будучи в окупації, спостерігав, як раптом через тиждень з'явилися білі пікапи. Я просто отетерів, тому що білі пікапи – це Нацгвардія. Я зрозумів, що вони забрали в наших, ну, вести бої на території атомної станції просто по протоколу заборонено. Тобто це, це була швидше охоронна кампанія, а не військова. Ну, Нацгвардія – це поліцейська місія, нагадаю. Гвардія – це, це ну, вну, вну, жандармерія, внутрішні війська. І, е, тобто це е, швидше поліцейський підрозділ, аніж армійський. І е, очевидно, що окупанти зайшли туди величезною масою з важкою технікою і вести... Там було, по-моєму, два чи три бе те ери на озброєнні і пікапи. У, е, ну і два взводи, ну що вони могли там зробити? Можливо, не повна рота була, але ну, ну, вести бій на території атомної станції це, це дурість, це, це, ну, це заборонено навіть протоколами. Тому стало зрозуміло, що атомну взяли, і от тепер <laughs> роль Наумова, ну, в цьому всьому процесі ще більше проявилася. Але найсмішніше це те, що В день нападу генерал Ес Бе У в день нападу Росії на Україну не перебуває на службі, а перебуває, його затримують на сербському кордоні. Сербському. Це означає, що Сербія контролюється Еф Ес Бе російським. Він їхав здаватися Еф Ес Бе. Ну, сербська поліція його затримала, і в, в інтересах Еф Ес Бе, я думаю, провело з ним всі слідчі дії, які їм необхідні, співбесіди там.
А хто йому дав бригадного генерала, скажіть, будь ласка? При кому це відбулося?
Ну, да, і, ну, це ж під призначення, по суті, Зеленський це все підмахнув красиво, ну, надіжний кадр, <laughs> гарантований Бакан. Треба початку таку, гарантовано Бакановим. І е, е, оце е, чудо, так би мовити, десь принишкло, але хочу нагадати, що герої наших, е, ну, згадувані персонажі в наших програмах, такі як е, Кабміндіч е, і Чернишов, е, по них у Австрію їздила військова розвідка. Е, Міндіч влип ще, ну, ще веселішу історію, коли е, на нього почала полювати е, сербська мафія, явно на замовлення. Ну, ми ж знаємо, що Міндіч дуже цікавився ракетами «Фламінго» і, ну, цим виробництвом. Тому це все обростає якимись такими, ну, абсолютно кіношними історіями. Але найцікавіше, якщо військова розвідка їздить до Чернишова в Австрію, до Міндіча, а що ж ви до Наумова не доїхали? Що вас зупинило на цьому шляху? Треба ж, мабуть, в першу чергу було їхати до Наумова, а не до Чернишова. Генерал цілий сидить під час війни в Австрії, добре почувається, п'є шнапс, добре харчується, тістечка у Відні, там, кава, тістечка.
Смачненький, а чому б ні?
В оперу ходить, мабуть, на Вагнера. Ну, і, і...
Там же ж Відень – це, в принципі, центр резидентури, а чому б ні?
Конечно, Росія там обсадила так, що, що ужас. Це, це, це був центр, не просто центр, а він фактично діяв, з Відня діяли на південь Європи, на Західну Європу і на північ Африки. Тобто там, там можна тільки уявити, який це вузол величезний. І скільки там цього напхано. Там, якщо подивитись тільки російське посольство, якого розміру і, і кадровий.
Місія нездійсненна або Джеймс Бонд нуль нуль вісім.
Так що Джеймс Бондов.
Бондов, да.
Бондов, так. Так що оце, ці всі цирки, це, по суті, ну, зрозуміло, що влада Зеленського, вона дуже дивна, вона, вона така, це абракадабра зрощена з окремих фрагментів. Це не цілісний організм. І, е, ну, якщо щось відвалюється, то те, що лишається, і лишається. І от ми тепер дуже цікаво спостерігаємо за тим, як вони реагують на всякі, ну, свої проколи.
А знаєте, вони реагують як гупії. От є проблема, вони реагують, нема проблеми, все, вони в замороженому стані, нічого не роблять.
Так. Ні. Головне в їхньому стилі — це дуже-дуже багато галасу е, пускати медійного. І мені здається, що ця кампанія, е, яку вони проти Кудрицького організували, вони, по суті, знайшли крайнього у тому, що півкраїни потерпає без світла. Ну, добре, ви, ви почепили собак на е, Кудрицького, але якщо згадати того самого Галущенка, скільки його заступників були звинувачені в корупції, які обшуки проводилися, які долари там пачки знаходилися. Тобто це все, але до самого Галущенка це не прилипає. Тобто можна зрозуміти так, що у Деркача, а відповідно і в російських службі, з Зеленським є понятійна домовленість. Це, до речі, дуже цікаво видно по деяких губернаторах. Наприклад, е, ну, такий був генерал Слюсарєв прикордонний, який розставив всіх кандидатів в депутати, е, наприклад, на Харківщині, бо він куратором Харківщини. Згадаємо, які люди там, які люди в Голлівуді. Куницький, наприклад. Загородній, який засуджений проректор, по-моєму, на вісім років, але в бігах десь за кордоном перебував. Куницький за кордоном. Сам Слюсарєв чкурнув перед російською агресією в Росію, на минуточку, генерал прикордонних військ. Але він був одним із тих, хто просував Зеленського і вливав, так би мовити, всі можливі ресурси. Тобто, чим далі оця, ну, ці всі агентурні зв'язки, вони проявляються все більше і більше. Це ж, я ж не маю відношення до спецслужб. Я аналізую тільки те, що виникає в медіа, і те, що підтверджується в той чи інший спосіб, тобто всякі перехресні способи перевірки даних, факт-чекінг, і воно підтверджується. Найголовніше, що ці всі припущення підтверджуються діями влади або ставлеників Зеленського. Вони підтверджуються діями.
Тобто вони на ставці шукали, шукали, хто ж за що відповідає, такі прийшли всі, одне на одного показують, стрілки переводять, а потім такі: о, у нас же Кудрицький є.
Ну, Порошенко, Олександр, так, ну, Порошенко, по-моєму, вибрав на триста процентів звинувачення всі. Тобто він, він був винен у всьому на, на, на п'ятдесят років наперед. І тут вони оце схаменулися, вчепилися за Кудрицького. Але ж проблема в тому, що Кудрицький не просто Кудрицький. Кудрицький має дуже хорошу репутацію у інвесторів і, ну, в тих е, компаній країн, які рятують українську енергомережу. Під нього давались, по суті, оці кредити в півтора мільярда євро. Це, ну, по суті, були ще й гарантовані його відповідальним управлінням. Тобто вони бачили, як управляється Укренерго, там була спостережна рада, вони, ну, всі ці звіти вони бачили.
Так, давайте пояснимо нашим глядачам оця ситуація в чому. У дві тисячі вісімнадцятому році Укренерго займається е, е, інфраструктурними об'єктами навколо е, об'єктів генерації, об'єктів Укренерго, там паркани, щось, щось вони там хотіли огородити території, е, і це правильно.
Ну, справді огородити, бо, ну, є об'єкт, на якому не бажано, щоб туди хтось перелазив, гуляв. Тобто,
До речі, якраз ось з цих років почалось огородження цих об'єктів. До цього там всякі такі паркани можна було відкрити, отак ломом можна було відкрити. Саме цікаве, вони укладають кон-, через систему Прозоро, через тендерний комітет, виграє приватна фірма, яка каже, а ми це зробимо в три рази дешевше. Немає права замовник відмовити тій компанії, яка,
ну, краща цінова пропозиція, так.
я, якщо у них краща цінова пропозиція, вони мають право укладати з ними контракти. Зробить ця компанія, не зробить, якісно, неякісно, це не, не має значення. Такі умови тендеру. Вони укладають. Що робить Кудрицький? Він вимагає від цієї компанії, ми з вами укладемо контракт тільки в тому випадку, якщо ви надасте гарантії. А ці гарантії е, треба е, взяти у банку, і будь-якого банку. От вони беруть ці гарантії у банку, той дає. А знаючи, що цей аферюга Гринкевич, тому що він аферюга, який вже неодноразово попадався на таких тендерних е, махінаціях, коли він бере зобов'язання і не виконує його. Це ж вже не вперше було. Всі знали цю, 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 цю особину. Він, що він робить? Він не виконує. Але Кудрицький мав вже гарантію від банку. Більше того, відсудив у цього Гринкевича чотири мільйони, і банк віддав йому там вісім з чимось мільйонів. От вам тринадцять мільйонів гривень, які були під гарантію. Все. В чому держава втратила?
Ні, так головне, головне, що Гринкевич досі поставляє в Міноборони продукцію. А тоді хлопці роз...
А судять Кудрицького.
розберіться, де труси, де хрестик. Ну, це ж, це ж катастрофа. Кудрицький, ой, цей Гринкевич в слідчому ізоляторі, а афілійовані з ним компанії нормально почуваються економічно. Тендери виграють, відкати носять, все. Так, ну, я думаю, що навіть це пересиджування в слідчому ізоляторі, це механізм, так би мовити, ну, пересидіти лихоліття, що називається, а потім вийде і все буде добре. Навіть ще компенсацію отримає, судячи із поведінки влади. Тобто, чим, чим довше Зеленський буде на посаді, тим, тим гірші наслідки будуть і для оборони, і для всього. Але зато будуть все краще і краще почувати. Тобто держава буде все більше і більше винна Гринкевича. От, от що, власне, ну, відбудеться, так би мовити, завдяки управлінським практикам Зеленського.
А, ну і знову ж таки про зірочок. Це Чернишов, звичайно, який став об'єктом журналістського розслідування. З'ясувалося, що під час війни у нас відбувається велике будівництво. Причому велике, велике своє будівництво, не державне будівництво, а приватне, велике приватне будівництво для великої династії, я так розумію. Тому що там уже все так взаємопов'язано, що я не можу зрозуміти, де хто крав і на кому крав.
Ну, там найвеселіше, що це, чесно кажучи, якась така пошесть. Я бачив цю картинку, що там будується. По-моєму, там будуються копії Білого дому американського.
Я сподіваюсь, без бального, <laughs> бальної зали.
Та оце ж, оце ж, я думаю, що вони, вони коли проєктували, не врахували, що може виникнути бальна зала. І, і, і я думаю, що після того, як бальна зала добудується, раптом добудують по бальній залі і, і, в тих, і в тих будиночках. Ну, вони там, ну, де, де, бал, де бали, де вони, вони швидше басейни з саунами там зроблять безрозмірні. <laughs>
І я щось в мене таке враження, що після того, як з фронту прийдуть військові, вони отримають не бальну залу, а по ібальній залі <laughs> отримають.
Ну так, ну, чеки, чеки будуть військові виписувати.
Виписувати будуть дуже добре, особливо за отаке. Ну, слухайте, під час війни, ну, ну майте же якусь совість, невже така дурня в голові, що ви дванадцять тисяч елітних автомобілів заїхало за двадцять п'ятий тільки рік до України.
Ну, це ввозить, щоб, щоб добре ім'я Володимира Олександровича.
М- м- так, митниця, митниця, це ж не інформація не, не, не з пальця висмоктана, це митниця надала такі дані.
Ну, але ж, але ж ми пригадуємо, як польські фермери блокували український кордон. І поряд з військовою продукцією стояли фури із дорогими машинами.
Машиночками. І їх чогось ніхто не блокував.
Багато в Польщі. Та, але в Польщі багато людей їздить на дорогих автомобілях.
Я щось не бачив, чесно кажучи.
дев'яносто, мабуть, вісім процентів навіть мільйонери і мільярдери їздять на простих європейських машинках, безпонтових.
Особливо. Маленьких причому.
<laughs> Але от, ну, коли хлопці везуть, так би мовити, для себе, причому це ж дуже чітко видно, де для військових пікапи, а де для жирних котів. Ну, не, ну, опозиція не може собі дозволити дорогі машини. А дорогі машини везли для тих, хто накрався на тендерах. Той для тих, хто обслуговує владу.